E G одинадцять сімдесят сім – це епоксидне просочення на водній основі, яке складається з двох компонентів – власне епоксидного матеріалу та затверджувача. Як бачимо, після змішування обох компонентів розчин являє собою рідину білого кольору, яка, власно, і наноситься на основу. Через деякий час після нанесення матеріал стає прозорим і створює ефект мокрого каменю. E G одинадцять сімдесят сім доволі універсальний матеріал, так як має декілька основних сфер застосування. По-перше, він може використовуватися для фінішного захисного просочення мінеральних основ як самостійний матеріал. Наприклад, якщо потрібно придати основі додаткову механічну або хімічну стійкість, захистити від вологи та бруду, знепилити або тощо. В приватному будівництві його можна використовувати як в житлових, так і в різних підсобних приміщеннях, таких, наприклад, як гаражі, комори, погреба. По-друге, E G одинадцять сімдесят сім використовується в якості епоксидного праймера під подальше нанесення полімерних підлог. Ми особливо рекомендуємо використовувати його в системі із нашим епоксидним покриттям Е сто п'ятнадцять. Також E G одинадцять сімдесят сім може наноситися на вологі основи, в тому числі як засіб догляду для свіжих цементних та бетонних стяжок. Наприклад, для зміцнення та знепилення бетонної основи, яка не передбачає подальшого облицювання. E G одинадцять сімдесят сім доволі універсальний матеріал, простий та легкий у роботі, який не вимагає якихось особливих навиків чи інструментів. Детальна інструкція по застосуванню та нанесенню матеріалу можна знайти на нашому сайті M C home крапка ком крапка ю а.